Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Михайло Мудрик вкорінюється у лаву запасних лондонського Челсі. Віталій Миколенко та Олександр Зінченко вриваються у топ-п'ятірку кращих лівих захисників англійської прем'єр-ліги. А Єгор Ярмолюк дотичний до маленької сенсації. Сьогодні на ресурсі футбол двадцять чотири, YouTube ресурсі оглядаємо двадцять четвертий раунд А П Л разом із Тарасом Котівом, багаторічним оглядачем та редактором футбол двадцять чотири. Кажу тобі традиційно привіт, Тарас.
Привіт.
І розпочинаємо наш огляд столичного дербі. В рамках двадцять четвертого туру лондонський Челсі після двох принизливих поразок від Вулверхемптона та Ліверпуля, пропустивши у цих двох матчах вісім голів, нагадаю, зумів реабілітуватися в столичному дербі проти Крістал Пелас. Рахунок зустрічі три один. І дуже непростий був матч для підопічних Маурісіо Почеттіно, зважаючи на те, що протягом першого тайму не вдалося завдати жодного удару по воротах команди Ходжсона, відверто кризової команди. І от Михайло Мудрик уже п'ятий матч поспіль залишився на лаві запасних і взагалі не з'явився на футбольному полі. Хоча відверто, от на мою думку, заміна напрошувалася після того, як, до прикладу, Ноні Мадуеке привіз гол на свої ворота. І вдалося відкрити рахунок у цьому поєдинку саме Крістал Пелас. І чомусь Почеттіно просто ігнорує Михайла Мудрика.
<clears throat> Ну, там ще дуже е, закидають якраз сто п'ятнадцятимільйонному Кайседу помилку в результативній цій атаці.
Це також так, так.
А, а щодо е, того, що сталося в другому таймі з Челсі, це переродження дійсно, тому що е, дуже багато володіння м'яча і все впусту. Е, Крістал Пелас грав еталонний матч при Рої Ходжсону, коли в нього нема там Оліси, нема Езе. Е, відповідно, е, доводиться грати у такий максимально простий пролетарський футбол і відбуватися, сидіти в обороні і чекати на контратаки. І е, чекати, що захисники Челсі зроблять з форварда суперника Тьєррі Енрі. От як казав Гаррі Невіл, ну, come on, це ж не Тьєррі Енрі, це Матета просто на всього, всього на всього. І ви його випускаєте, ви йому даєте змогу стати, е, уявити себе цим легендарним французьким нападником, який скільки голів позабивав за Арсенал в А П Л. І це була одна проблема. А друга проблема в тому, що ну, от як, як працює менеджмент Челсі. Вони все літнє трансферне вікно, все зимове трансферне вікно виганяли з команди Конора Галлахера. Якби не, якби він не мав такої якоїсь е, бажання от засвітитися, зачепитися за рідний Челсі, на те, щоб е, стати якимось там, ну, не знаю, чи легендою, але хоча б е, достойним таким гравцем в історії лондонського клубу, е, то, напевно, він би вже пішов, він би вже втомився від того постійного продавання його в інші команди, але Галахер це все витерпів і, будь ласка, нарешті показує, в принципі, те, що раніше були ці порівняння з Френком Галахером, що з Френком Лемпардом, перепрошую, що Галахер не тільки от бігунок такий від box-to-box, від свого до чужого штрафного, а також може от завершувати ці атаки, може вриватися в глибину штрафного майданчика з ні звідки, по суті, нібито. І ці моменти стали дуже, насправді, вирішальними. Ну і, звичайно, що, як завжди, король пасу, король бачення поля і того диригент гри, архітектор Коул Палмер, який цього разу не забивав, який знову десь там вештався якимсь фальшивим, фальшивою дев'яткою, тобто постійно все робив, намагався нівелювати його сильні якості в першому таймі, але потім Коул Палмер просто трошки відтягнувся в глибину, вийшов в Нкунку, і відповідно він показав, що може просто кількома пасами створити гру, створити результат і зробити чергову перемогу для команди, яка, в принципі, нікуди з тої якоїсь кризи не вивалювалася, тому що Крістал Пелас зараз дуже, насправді, в поганому стані. Він дуже багато, лондонці дуже багато ці от пропускають, і вони взагалі ризикують боротьбу за виживання вести, а не там за якісь хоча б за серединку. І багато травмованих футболістів, особливо в атаці. І тому, наскільки Челсі якось так слабко виглядав проти цієї, саме цього Крістал Пелас, цієї версії команди Ходжсона, це насправді теж дуже насторожує. Ну, але Енцо Фернандес все-таки посоромив мене з тою футболкою в стилі Мессі святкував голи, і мені здавалося, що це просто а в наступному матчі буде черговий провал і буде вже соромно йому за такі святкування, але тут він знову забив і е, вийшло таки дотиснути той Крістал Пелас гравцям Челсі без, на жаль, без Михайла Мудрика.
Я не знаю, що зробив Маурісіо Почеттіно в перерві цього поєдинку, але на другий тайм команда вийшла зовсім інакшою, набагато більш зарядженою, ніж було це в першому таймі. І от згадуючи знову Мадуеке, він відверто дуже вальяжно, коли під час втрати м'яча Кайседо хоча б намагався в цьому моменті повернутися під час забитого голу і виправити свою помилку. Мадуеке просто спостерігав, як пробивають по воротах. Такий собі збоку дійсно спостерігач. І щодо Конора Галахера, з'явився після матчу коментар Маурісіо Почеттіно щодо ймовірного його відходу із Стемфорд Брідж. Розповідає аргентинець, що ні, Галахер не хоче йти із команди і заявив персонально Маурісіо Почеттіно, що хотів би залишитися, але обговорюється, як відомо, ймовірний його відхід до Тоттенхема і зацікавленість з боку шпор. І, до речі, щодо нашої традиційної статистики, то перед цим поєдинком Маурісіо Почеттіно виграв дванадцять з чотирнадцяти своїх ігор саме проти Крістала у прем'єр-лізі, і це його улюблений суперник. Як виявилося, більше у нього на балансі немає перемог над жодною із команд. І це вже тринадцята перемога із п'ятнадцяти зустрічей.
І щодо Ходжсона, нагадаю, що вже в кількох матчах фанати Крістал Пелас, столичної команди, вивішують банери на трибунах і намагаються достукатися до власників клубів, клубу, що пора Рою уже йти, йти на пенсію, бо немає ні стратегії, ні бачення розвитку цієї команди.
Поговоримо про Мудрика більше, про якийсь був момент дуже, дуже велику бурю в Твіттері, якраз цей момент з і взагалі його невиходом на заміну і утворився, і там ж ці уболівальники викопали стару сторіс і сказали, що це він зараз опублікував.
А яку саме конкретну сторію?
Е, ну, значить, викопали е, фанати дуже-дуже багато, оце охоплення е, було вже там на півмільйона за кілька годин. Е, викопали оцю стару сторіс з серпня, провели вже розслідування, і навіть в Твіттері йде пояснення, що це стара сторіс, що це не було якраз під час матчу. І фанати Челсі дивувалися дуже, так що гравці в нас настільки мають свободу, що навіть мають доступ до телефонів на лаві запасних. Коли він говорить, Мудрик, з Почеттіно, це про що це сторіс, і Боб Марлі Be Happy Don't Worry, mm-hmm. музичний супровід, і мовляв, що він незадоволений там тренером своїм, що він дуже сумує, що він, що Почеттіно не випускає вже який матч Михайла навіть на заміну. Це вже другий матч, це вже п'ятий, коли він залишається в запасі. І на фоні того, що зараз навіть вже Фабріціо Романо відкупав цю тему з переходом в Баварію, розповів деталі про те, що Баварія телефонувала кілька годин, цей дзвінок тривав. Це була, можливо, не конкретна пропозиція, але вони були зацікавлені Мудриком. Це не було таке, що так що доступний Мудрик, ні, а ні, то ні. Тобто кілька годин вони все-таки розмовляли про Михайла, але Челсі на відріз відмовився, ні, ні, нам потрібен український вінгер, Михайло Мудрик, нам він дуже потрібний, але таке враження, що вони не послухались, не якось не проконсультувалися з Почеттіно, тому що Почеттіно, він виявляється, якийсь не дуже потрібен. Не знаю, можливо, це все-таки дуже вплинув в цей матч з Мідлсбро, коли вони перемогли, але дуже був незадоволений тим, як вказівки і гравців на полі, і Почеттіно власні виконує Мудрик, де він потім вже почав ці коментарі про тенісиста, про індивідуаліста робити, і, можливо, це так вплинуло, але от я дуже побоююсь того ж моменту, що зараз Мудрик просто опиняється в тій е, ситуації, в якій безліч зірок, той же ж навіть Ромелу Лукаку і так далі, опинялися в Челсі, які просто от вони ставали непотрібними, вони ставали нещасливими в клубі, вони максимально е, заганялися в якусь дивну ситуацію, коли вони не грали, коли вони виходили, то не було ніякої хімії, не було в них драйву, ніхто в них не вірив, ні партнери, ні тренери, і відповідно через це вони потім бажали цього переходу. Мудрик, то, в принципі, був не проти якраз переходу взимку, щоб отримати цю ігрову практику, але мене дивує позиція Челсі, що вони так от різко відмовляються віддавати хоч куди Михайла хоча б на тих півроку, нібито розраховують, але в, які, в яких паралельних всесвітах вони розраховують на Мудрика, поки що не зрозуміло.
Я просто не можу зрозуміти логіки цієї команди. Мені здається, що якесь є недорозуміння е, спільної якоїсь стратегії, е, бачення в менеджменту клубу, власне, і Маурісіо Почеттіно. Е, хоча от сам аргентинець після поразки від Вулверхемптона розповідав, що йому надзвонював хтось з керівництва і сказали, що є повний кредит довіри і не, продовжується співпраця із ним та з лондонським Челсі.
Ну, Грему Поттеру теж таке і дзвонили, і сигнали такі надавали, а потім пройшло кілька тижнів після кількох поразок, і вже ці сигнали змінилися на щось зовсім протилежне. Тому тут довіряти такому не можна. Але просто ще й момент такий, що Почеттіно якраз починає вигравати, і це дуже, ні, дійсно дуже класний е, успіх насамперед цей е, виїзний на полі Астон Вілли в Кубку. А, і зараз, в принципі, з Крістал Пелас це вольова перемога, і він починає перемагати там чи завдяки Енцо Фернандесу, Конору Галахеру, Колу Палмеру і так далі, і без Мудрика. І це теж дуже такий, насправді, негативний сигнал, що, в принципі, він, ну, він таке враження навіть ризикує, от як за Астон Віллою було на цей момент, і це, в принципі, зараз трошки схоже, що він навіть боїться випускати Мудрика, тому що хукає от на цей результат, який йому зараз дуже потрібен для впевненості, для того, щоб він і перед керівництвом не, не виглядав якимось таким провальним тренером.
Угу.
І, відповідно, це все також не сприяє українцю.
Переходимо до наступного поєдинку в нашому огляді, в якому все ж таки брав участь український легіонер. На Етіхад Стедіум Евертон Віталія Миколенка зійшовся у боротьбі із чинним чемпіоном Манчестер Сіті. І попри поразку і дубль Ерлінга Холланда, чимало фанатів ірисок і не лише відзначали у складі ліверпульців саме українського захисника його дії та кандидата у збірну Англії Джарарда Брантвейта. Попри те, що останній, як відомо, програв дуель норвезькому бомбардиру в епізоді із другим голом, банально відскочив від фізично сильного Холланда. Що ж до дій Віталія, то профільне видання «Ліверпуль Ехо» вийшло під заголовком «Домінік Калвер-Льюін і ще п'ять гравців, які добре відіграли попри поразку від Сіті». І як ти оцінюєш дії українського захисника, зважаючи на те, що в багатьох в Тіктоці і в пабліках з'явилося це відео, як він просто ледь не вивихнув коліна іспанцю Родрі, коли е, змінив курс і ледь втримався півзахисник Манчестер Сіті на ногах.
Так, обидві спроби <laughs> дриблінгу Миколенка прийшли, і найбільше запам'ятався цей момент, коли і коліна, і шия, і там все, все, що могло, скрутилося в Родрі, він ледь не послизнувся, все-таки втримав рівновагу, але це було дуже так кумедно, що <clears throat> лівий захисник Евертон, якому закидають якусь там відсутність таких технічних креативних дій, то він якраз дуже <clears throat> технічно обіграв іспанця, одного з найкращих футболістів минулого сезону там і в Лізі чемпіонів, і в АПЛ. І е, насправді так трошки здивували дуже такі провальні оцінки там від того ж SofaScore, там шість і два, і найгіршій команді, і інші статистичні портали Миколенка не пошкодували, при тому, що він насправді підтягнув відсоток точності своїх передач, він і в дриблінгу був непоганий, і в, в триманні своєї позиції, в принципі, от він дозволив разочок так Фодену заробити небезпечний штрафний на куті, небезпечний стандарт на куті штрафного майданчика, але так особливо не дав розгулятися Філу. Я нагадаю, що саме цей футболіст зараз перебуває в прекрасній формі, він хет-трик поклав Брентфорду, де творив два голкіпер, дванадцять сейвів, але Філ Фоден все одно знаходив ці можливості для ударів, можливості для вривань, а тут він, Миколенко дуже чітко його тримав і, можливо, десь трошки занизили бал за те, що він програв всі свої три верхові дуелі, там звертали на себе увагу ці єдиноборства в повітрі, де Миколенко протистояв Халанду. Ерлінг не те, щоб так він вигравав ці єдиноборства в, на другому поверсі, але не те, щоб він якось дуже небезпечно мав можливість це пробити і влучити. Він не, не було, не було якихось таких моментів, тобто не було нічого критичного в тому, що десь Миколенко міг йому програти верх. І загалом мені насправді дуже сподобалося, дуже так дисципліновано, дуже все тримав і Миколенко, і як і весь Евертон дуже тримав. Без особливих навіть зовні надзусиль, тобто дуже повільно, змусили, змусили дуже повільному темпі розгортатися свої атаки. І Манчестер Сіті. І, і хто знає, що би було, якби не цей відскок на стандарті від Аке, і потім якось, якимсь дивним чином залишився сам Холланд у штрафному, ну і плюс м'яч якось так нещасливо, не дуже щасливо від рук Пікфорда все-таки залетів в ворота. Ну, <clears throat> Джордан такий, він коли впіймає хвилю, то він ем, може творити два, він може такі удари сто відсотків брати. Але в матчі, коли в нього це був, здається, чи не перший удар в площину воріт, який він е, отримав, то е, тут він по-іншому. Тут все може бути дуже е, негативно для Евертона. І якраз це був, це був той е, темний бік Пікфорда в, в цій е, зустрічі, десь він трошки не виручив. Ну і потім вже розірвала на контраці, на контратаці другий раз, також особливо вини Миколенка нема. Тобто, ну, загалом, не скажу, звичайно, що він там прям, можливо, там сховав в кишеню Філа Фодена, але дуже непогано його прикривав. І ще, ще один такий зірковий опонент, якому він як мінімум не програв.
Ну, будемо відверто говорити, в кишені він не поклав, але це точно виглядало набагато краще, ніж на протилежному фланзі. Йдеться про е, правий фланг оборони Евертона, де Жеремі Доку просто знущався над гравцями ірисок. Робив все, що хотів, обіграв пачками по два гравці, а інколи де були моменти, коли і по три опоненти не могли впоратися із колишнім гравцем Рена. І, до речі, щодо першого голу, забитого Ерлінгом Холландом, то фанати Ірисок, а також капітан команди Джеймс Тарковський апелюють до того, що норвежець забивав свій перший гол після кутового, якого насправді не було. І дійсно арбітр не зауважив цього, що вийшов м'яч від гравців Манчестер Сіті, а не від футболістів Евертона. І ну, деякі навіть фанати, спостерігав в пабліках із трибун, покидали стадіон і робили скріни з цього кутового непризначеного, і після якого забив Ерлінг Холланд. І Джеймс Тарковський в інтерв'ю після матчу розповідав, що це несправедливо, я не розумію, куди дивився арбітр. Ну, таке, зважаючи на те, що як грало Манчестер Сіті, як виглядав Евертон в цьому поєдинку, який кістьми лягав у власному штрафному майданчику і залишав без роботи дуже, дуже довго Джон, Джордана Пікфорда, перепрошую, бо просто м'яч не долітав до рамки воріт, бо і спинами відбивали, і чим завгодно захисники Евертона, і не тільки. І, до речі, щодо анонсованої топ-п'ятірки. Профільне статистичне видання WhoScored, портал, викотив оцінки протягом сезону в рамках англійської прем'єр-ліги серед лівих захисників, і виявилося, що середня оцінка Віталія Миколенка сім нуль два, і він за цим показником виявився найкращим лівим оборонцем англійської прем'єр-ліги. На другій позиції Ентоні Робертсон, в нього сім нуль один, далі Алфі Дот шість дев'яносто п'ять, Ден Берн шість дев'яносто три і на п'ятій позиції Олександр Зінченко, якого середня оцінка протягом цього сезону шість вісімдесят вісім. І, як відомо, через пошкодження рецидив, рецидив травми литкового м'язу Олександр Зінченко не брав участі у іншому столичному дербі, в якому Арсенал просто не залишив, перепрошую, не залишив живого місця на Вестхему. Нагадаю, що перемогли із рахунком шість нуль, а в перерві фанати молотобійці вже покидали стадіон, розуміючи, що шансів перемогти, шансів навіть боротися у цьому поєдинку не було. Переходимо до іншого столичного поєдинку. Фулхем зустрічався із Борнмутом і Роз... переграли команду Забарного із рахунком три один. І що цікаво, ті вишні вже не знають смаку перемог у п'яти матчах поспіль в рамках саме прем'єр-ліги після цього дивовижного, дивовижної серії із перемог. І українець традиційно з'явився у старті вишеньок в матчі проти Фулхема. І попри поразку отримав від SofaScore досить непоганий бал сім і чотири. Серед захисної ланки краще лише має, кращу оцінку має лише Маркос Сенесі, у нього вісім і три, як відомо, він записав на себе гол у цьому поєдинку. І щодо Забарного, він, щодо його дуелей протягом матчу він виграв три із трьох. Верхова боротьба з чотирнадцяти єдиноборств десять записав на власний рахунок, що дуже приємно. І традиційні його лонгболи, такі показники шість із чотирьох. Щоправда, є і негатив у грі Іллі Забарного, колишнього захисника київського «Динамо».
Він у другому голі на пару із Нето вирішив собі зіграти в закосплеїти, скажімо так, оборонця Арсенала Вільяма Саліба і голкіпера Давіда Рая. Він дозволив, прикриваючи м'яч корпусом, дозволив Родрігу Мунісу вставити ногу і подвоїти перевагу Фулхема.
Ну так, були, ти мені взагалі я говорив про три помилки Забарного, і в першому моменті з голом він дозволив прострілити Мунісу.
Так.
Ну, як на мене, все-таки нормально там Забарний відіграв, тобто він утримав свого футболіста від прориву в штрафний майданчик і пішов, передала, пройшла така передача трошки різана назад на Кука. Кук мав би просто її або вибивати, або через пас зіграти, а він якось дуже жахливо почав приймати цей м'яч. І, відповідно, перехопили футболісти Фулхема і забили цей швидкий перший гол. Тому тут все-таки більше на партнера Забарного спишемо вину, а от в моменті дійсно, коли був просто з флангу і Забарний дозволив за спини в себе вискочити і з-під себе забити, то тут, безумовно, результативна помилка. Ну, так, так дійсно не можна грати, трошки різкості не вистачило, і якраз якось таке враження, що він в, в думках себе, в оцінюванні простору навколо себе все контролював, але не врахував, власне, рівня різкості Муніса, який, в принципі, в непоганій формі останнім часом, і, і просто реально як електричка вискочив, і не можна було вже нічого зробити. Тому тут, тут дійсно є питання. Ще був момент, коли партнер Забарного отримав жовту картку Сміт на фланзі, коли Забарний вибивав, і він вибив, до речі, в того ж Кука, який просто від нього м'яч відскочив е, якимось дивовижним чином. Ну, можливо, так засильно трошки Забарний вибивав, але і Кук, напевно, міг би е, трошки менш дерев'яним таким бути, як він в цьому матчі грав. Е, І просто ці якісь від кожні прийоми, відскоки на користь суперника. Відповідно, Сміту довелося гасити пожежу і щоб не було контратаки жовту отримувати. Ну, тут такий епізод на фланзі, в принципі, Забарний вибивав, намагався якось е, трошки сильніше зіграти, трошки, можливо, панічно це робив, але теж не скаже, що якась кардинальна груба помилка була. Мені сподобався пере...
Ну чому?
його ключовий пас.
Тарас, перепрошую, Тарас, перепрошую, не те, що груба помилка, але там Перейра міг виходити віч-навіч. Він просто добігав, і тому Адаму Сміту довелося фолити. Не, не скажу, що це фол останньої надії, але він зірвав перспективну атаку, бо, в принципі, міг би Перейра вибігти на побачення із Нету. І до цього епізоду я просто не зрозумів, як так Забарний вибивав. Ти просто можеш в, в, на аут винести. А він бачить, що там знаходяться три гравці, можливо, намагався потрапити в одного з гравців Фулхема. Теж варіант. А вийшло так, що вдарив в Сміта.
Ну, там були і його партнери, тобто той же ж е, Кук на, на, на шляху до м'яча став. Е, ну, або він не мав бути адресатом передачі, а просто він заблокував таким чином, відбив м'яч не, не дуже фортунно, або все-таки, ну, як на мене, Забарний не, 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 неоднозначно помилявся, а просто вийшло те, що не, не якесь непорозуміння з партнерами і недостатня якась технічна оснащеність того ж Кука, яка завадила тому, щоб розіграти атаку, тому що ціль Забарного була не втратити м'яч, а навпаки зберегти і якось почати атаку, але вивести м'яч з-під такого досить жорсткого пресингу на фланзі. Тому, в принципі, логічно було, навіщо було вибивати м'яч, команда програє, треба навпаки якось намагатися зберегти володіння. Тому таке діло. А мені найбільше сподобався від Забарного ці дійсно поле, напевно, проходили. Ну і прекрасний він момент гольовий створив для Сіністерів. Закинув, спочатку зіграв на перехоплення на чужій половині, дуже високо, якраз підтримав всі канони, всі принципи ігрового тактичного футболу Іраоли, який вимагає від своїх футболістів дуже серйозно висуватися, і висунувся майже в фінальну третину поля, перехопив, одразу ж віддав. Ну, тобто це було дуже класно, дуже, дуже шкода, що цей асист не прийшов, тому що там Лено класно витягнув з верхнього кута, але дуже красивий епізод, елегантна дія, така м'яка підсічка і ідеально. Ну, Сіністера якраз один з тих гравців, який, в принципі, там м'яч у штрафний майданчик прийшов, він з таких позицій, в принципі, спокійно забиває, це для колумбійця не проблема. Ще були два моменти таких дуже колих ударів Забарного, ну але взагалі, що дуже рідко ми бачимо від нього і один удар, а тут цілих два. Навалювалися в штрафний, в штрафний, навіть у воротарський, можна сказати, гравці Фулхема на цих стандартах, на постійних тих кутових. Ну, але е, проблема Забарного, що він не Сенесі. Сенесі от, це такий е, центральний захисник, який не тільки там головою вміє, а от і прийняти м'яч е, як в, в міні-футбольному, не знаю, в пляжному навіть футбольному стилі, е, прийняти м'яч на ногу, розвернутися і пробити, розстріляти голкіпера. Це було дуже красиво. Е, насправді бракувало того, того вишколу технічного, бракувало тої впевненості як фінішера, то тому ж Соланки, в якого п'ять ударів, якого удар просто з кількох метрів він чомусь не влучив, навіть залів ворота. І поки що констатуємо просто через те, що саме Соланки якось розгубив свою форму стрілецьку, цю реалізацію під, підкачала однозначно вже не перший матч е, в Домініка. Е, Борнмут також втрачає очки. Тобто, да, є проблема з, е, в обороні, є проблема там в кожного, в принципі, футболіста у штрафному майданчику з різкими швидкими діями комбінаційними гравців Фулхема, але і Соланки міг би краще реалізовувати свої моменти. І, в принципі, він показує, що, ну, напевно, він таки не тягне, його там пов'язували з Арсеналом, але не тягне, не дуже тягне і на рівень лондонського клубу.
Ну, та Сенесі дуже красиво це зробив. Прийняв м'яч із розвороту, пробив по воротах Фулхема. І, до речі, варто згадати і удар через себе Соланки, намагався красиво пробити. Завадив захисник, і м'яч ледь не залетів за спину голкіперу.
Так от програє вже Борнмут і не знає, ще раз підсумуємо, вже п'яти матчах поспіль не знає смаку перемог. І, до речі, Іраола, наставник Вишеньок, на післяматчевій, післяматчевому флеш-інтерв'ю пояснював, що він не знає пояснити, як цю, ну, не знає пояснити цю поразку, створює команда чимало моментів, атакує, а не може забити. І ця ситуація, це було, така ситуація склалася і у матчі із Фулхемом. Переходимо до наступного поєдинку, в якому брав участь український легіонер. Йдеться про Єгора Ярмолюка. Вулверхемптон після погрому Челсі на виїзді досить несподівано легко поступився у рідних стінах, як відомо, Брентфорду із рахунком нуль два. І дев'ятнадцятирічний український півзахисник вийшов на заміну, нагадаю, на сімдесят сьомій хвилині, але все ж таки встиг взяти участь в безмежно красивій гольовій атаці під час другого забитого голу. Ярмолюк обігрався в стіночку із джентльменом, а цей з передачі потім віддав на Айвена Тоні, який відправив м'яча у ворота в один дотик. Безмежно красиво виглядала ця комбінація. І бачимо, що Ярмолюк постійно вже виходить на заміну в, в, за Брентфорд і довіряє йому Томас Франк, попри те, що є на балансі Єнсен, який вже не травмований і повернувся до основної обойми.
Якраз в цьому матчі Єнсен травму отримав, через те дозволило, це дозволило Ярмолюку отримати трошки більше ігрового часу, там на шістдесят дев'ятій хвилині він вийшов, плюс доданий час. Ну, але крім цього передасисту, який дійсно класно зіграв цей джентльмен Віталій Янельт, який на перехопленні п'яточкою обігрався з, саме, в принципі, більше він обігрався з Ярмолюком, але Ярмолюк класно покотив одразу ж в темп, не, не, не гальмуючи розвиток атаки, що було цікаво, тому що це був єдиний його точний пас в цьому матчі з шести при п'яти втратах. Це ну, якось в інших всіх моментах ну, в Ярмолюка не дуже пішла гра, але от в, в цьому конкретному епізоді дуже класно розіграли, і Тоні знову забиває, і е, я би е, все-таки просував в Арсенал Айвана, який сам не проти трошки на підвищення піти, та плюс ще залишитися в Лондоні. Тому тут треба, беремо хай Еду на олівець дуже результативного нападника збірної Англії. А щодо Ярмолюка перспектив, то невідомо, не знайшов поки що інформації про ступінь травми Єнсена. Ну, він так трошки вже не вперше випадає якийсь там час, тому, можливо, буде отримувати більше трошки часу Ярмолюк, але там зараз приїжджають легіонери з, там, зі збірної Нігерії, які Онєка відіграв фінал Кубка Африки, тому, відповідно, я би не поспішав з якимись дуже оптимістичними прогнозами, тому що навіть якщо Єнсен буде травмований, все-таки, напевне, Онєка посідатиме своє місце в основі, а Ярмолюк більше буде на підхопленні, на виходах на заміну, тому, ну, в принципі, дійсно, одного класного пасу, але одного її дії за двадцять п'ять плюс хвилин, ну, то трошки буде маловато для того, щоб переконати тренера в своїй необхідності.
І підсумуємо двадцять четвертий раунд англійської прем'єр-ліги турнірною таблицею традиційно. Е, на верхівці знаходиться е, досі Ліверпуль, маючи п'ятдесят чотири бали. На другому місці Манчестер Сіті е, після перемоги над Евертоном п'ятдесят два очки, але має матч у запасі. Арсенал завдяки розгрому над Вестхемом е, має п'ятдесят два бали аналогічно, знаходиться на третій позиції. Далі Тоттенхем і Астон Вілла. Е, щодо лондонського Челсі. Зацементувався, зацементувалася команда Маурісіо Почеттіно у середині турнірної таблиці, знаходиться на десятій позиції і має тридцять чотири бали. Далі йде Вулверхемптон, якого тридцять два. Щодо Борнмута, на тринадцятому місці зберігає, зберігає свою позицію. Команда Іллі Забарного має двадцять сім балів, балів, перепрошую, Брентфорд завдяки перемозі вже відстає від Забарного на два очки, має двадцять п'ять балів. І Евертон, нагадаю, що зняли із команди Шона Дайча десять очок через порушення фейерплей, залишається в зоні вильоту на вісімнадцятій позиції, маючи дев'ятнадцять балів. Що приємно, претенденти на виліт, а це Бернлі, Відверті та Шеффілд Юнайтед, мають набагато менше очок по тринадцять. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати двадцять четвертий раунд англійської прем'єр-ліги, в якому брали участь українські легіонери. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач А П Л англійського футболу і не лише, і також багаторічний редактор Футбол двадцять чотири. І з вами також був Юра Гаврищак. Кажу вам, побачимося.